По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, говорить Христос, той учинить діла, які чиню я. І ще більше від них учинить. До речі, Ісус Христос робив все це дарма. Чуєте? Дарма. Даром. От і ми робимо даром. Даром отримали, даром віддайте. І хай буде благословенний кожний, хто приймає Його Слово. Це Він нам заповів, даром отримали, даром віддайте. Це Він нам заповів, щоб ми робили те, що Він робив. Це Його обітниця, що наша віра буде супроводжуватися чудесами і знаменнями. Це Його Слово, а Слово Його дає життя. Хай буде благословенний, хто приймає це Слово. Хай буде благословенний, хто приймає нову заповідь. Адже це заповідь дана церкві Ісуса Христа, і звучить вона дуже просто. Ви зможете прочитати 13:34 від Івана. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть один одного. А як Він нас полюбив? Хіба як православні любляться? Чи може як католики сьогодні, благословляючи вбивць? Хтось скаже, я ні, скажи, що ти не католик. А те, що ти кажеш, що ти не папа, ми і так знаємо. Ну чи ти взяв на себе обов'язки бути християнином, чи не був? Сьогодні стоїть це питання. Адже ж спадщина Божих дітей належить і тобі, якщо ти християнин. І оця битва за ваші душі відбувається саме на християнських зустрічах. І я знаю, що є ще ті, хто стоять в цій битві. І ми шукаємо вас, справді, і хочемо, щоб ми були всі разом. Нас стає все більше. І ти підпишися. Нехай ця сміливість і буде першим кроком, щоб тебе Бог вивів з того балагану, щоб вивів тебе з тої духовної тюрми. І ти прозрів, і ти почув.